Тема можливості о, участі військ НАТО в нашій війні на території України зараз дуже резонансна. Я особисто не вірю в те, що НАТО нам допоможе у цій війні своїми військами. І не тому, що європейські політики бояться Путіна, а вони його бояться, на відміну від українців, які вже не можуть його боятися, у нас виходу немає, ми з ним воюємо за наше життя. Будемо боятися, зникнемо. І не тому, що вони не хочуть цього робити, тому що вони мають свої стосунки з Путіним і сподіваються з ним домовитися, а тому, що у них немає таких військ, які могли б воювати сьогодні з Путіним. Сьогодні тільки дві армії мають сучасний досвід війни – це російська армія і українська. Навіть по кількості сьогодні європейці не можуть дозволити собі приймати участь у такій війні. Французька армія, наприклад, може дати не більше, ніж шістдесят-сімдесят тисяч військових. І то без досвіду війни. Бо той досвід, що у них є, так звані гарячі точки, це не той досвід, не такої війни, яка зараз іде на українському фронті. Ну а найближчі наші союзники – поляки. У Польщі не більше, ніж двісті п'ятдесят тисяч людей мобілізованих, і всі вони сюди не прийдуть. І теж у них досвіду немає. Тому я не вірю в допомогу від НАТО саме своїми військовими. Допоможе зброя у великій кількості, бо українці готові воювати. Але коли я почув про цю взагалі тему війська в НАТО в Україні, я подумав про іншу тему. Наш канал є інформаційним спонсором руху «Геть Росію із ООН». Я вважаю, що треба таки вигнати Росію з ООН, і це можливо. І кожен із вас, хто дивиться цей сюжет, може собі це дозволити. Тут під моїм роликом на нашому каналі є посилання на петицію, на міжнародну петицію. Якщо ми наберемо мільйони голосів, то наші юристи запустять цю процедуру. І знаєте, всі кажуть, це неможливо. Я вважаю, що якщо крок за кроком щось робити, це можливо. Але серед інших аргументів, чому нам ООН потрібна без Росії, тому що не війська НАТО, а війська ООН нам дійсно могли би допомогти тут в Україні. Яким чином? Я вважаю, не треба звати сюди війська ООН які би воювали на фронті. Це повинні робити українці. Але якщо вони стануть по кордону з Білоруссю і по кордону з Росією, вони дійсно можуть нам допомогти, прикривши тили. Поки що не білоруси, не росіяни не готові воювати з іноземними військами, а якщо чесно, з військами всього світу. Колись такий інструмент спрацьовував, так, в історії такий випадок був, коли війська ООН врятували незалежність і свободу окремої демократичної країни. Це конфлікт між Північною і Південною Кореєю. Колись Північна Корея перейшла лінію розмежування і почала війну проти Південної Кореї і майже перемогла. Реально вся територія Південної Кореї була завойована і окупована. Залишався тільки один порт Пусан, де, які ще тримали війська південних корейців. І тут втрутилася в справу ООН. Радбез ООН, а саме тільки Рада безпеки могла приймати участь у таких рішеннях, дала свій дозвіл на допомогу корейцям військами ООН. В основному це були американці, але і інші країни послали своїх військових на цю війну. А Радянський Союз, який знаходився тоді в Раді безпеки, а вони допустили дуже важливу помилку. Тоді ще в Раді безпеки не було комуністичного Китаю. Замість нього була Китайська Республіка, яка зараз знаходиться на Тайвані. І саме не погоджуючись з цим фактом, радянські дипломати в ООН вийшли з кімнати в знак протесту. І саме тоді було голосування. І голосування без Радянського Союзу таке рішення прийняло. І це врятувало Корею. Війська ООН спрацювали. Була відвойована майже вся територія Кореї. І якщо б не втручання Радянського Союзу і Китаю, то б сьогодні і Північної Кореї не було. Цей механізм працює за єдиної умови. В Раді безпеки не повинно бути Росії. Вона там незаконна. Подивіться, знайдіть ролик в плейлисті «Геть Росію з ООН» на нашому каналі. Підписуйтесь і ставте дзвіночок, де я розказую, чому Росію можна, чому треба вигнати з ООН і чому це важливо. Підписуйтесь на наш канал, підписуйте петицію «Геть Росію з ООН». Посилання є на нашому каналі, шукайте його. І пишіть в коментарях, а що ви думаєте про міжнародну допомогу Україні, саме військову допомогу.